Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на травень 2023 року. Отже, тельці, хочу сказати, що ви просто герої травня, оскільки в вашому знаці буде багато планет, в вашому знаці буде новий місяць, Меркурій, Юпітер, Уран. Але давайте все по порядку. Перше, що я хочу сказати, 1 травня планета Плутон, яка вже змінила знак і перейшла в знак Водолій, починає свою ретроградність. І для вас це буде 10-й сектор. Плутон буде ретроградним декілька місяців і весь травень. Що це означає? Наприклад, для вас це 10-й сектор, а 10-й сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, за статус. І якщо ви відчули, наприклад, в березні-квітні якісь зміни, які можуть бути в вашій кар'єрі, чи, наприклад, вас хотіли підвищити, чи підвищили, чи ви хотіли змінити рід своєї діяльності, тому що Плутон на наступні 20 років увійшов в знак Водолій. А Плутон – це планета, яка відповідає за глобальні трансформації. Вона має вплив, ну, такого масштабного характеру, розумієте, як світовий вплив. Це не тільки такий вплив на побутовому рівні. А якщо Плутон знаходиться у вас в 10-му секторі, це означає, найближчих 20 років у вас буде багато трансформацій в сфері вашої діяльності, в сфері вашої кар'єри. І ви можете змінити статус, ви, наприклад, за цих 20 років можете або, наприклад, вийти заміж, або розлучитися, або там змінити прізвище. Тобто статус у вас однозначно зміниться. Але хочу більше поговорити про ретроградність Плутона. Якщо, наприклад, вам сказали на роботі, що вас підвищують до начальника відділу, і ви вже йдете на цю посаду, і з початку травня може розпочатися якась затримка. Тобто вам вже пообіцяли, і ви вже налаштовані на це. І тут буде якась затримка, вона може тривати навіть декілька місяців, і це буде пов'язано, ну, звичайно, з ретроградністю Плутона, або, наприклад, вам необхідно підготувати документи, або якщо це робота за кордоном, вам необхідно отримати візу, там, домовитись про квартиру, так далі, там, купити квитки, і дуже-дуже багато різних нюансів може бути. Тобто, щоб ви розуміли, якщо в березні і квітні був типу якийсь в цій сфері поштовх, то зараз може бути зупинка, або ви можете займатися справами, які були Колись в вашій кар'єрі, в вашому статусі ви можете, навіть якщо, наприклад, ви подавали документи на розлучення, але не розлучилися, можете зараз поновити це. Ну, тобто це ви можете займатися або справами, які були вже в минулому, або в цій сфері буде така, ну, типу, як пауза, як сповільнення, що ви для себе це розуміли. Наступне, хочу розповісти про місячне затемнення, яке відбудеться 5 травня в знаці Скорпіон. І для вас це сьомий сектор. Взагалі, вже закінчується затемнення в знаці Скорпіон і в вашому знаці Тельці. І, звичайно, це вас буде максимально стосуватись, тому що місячне затемнення – це коли місяць знаходиться в знаці Скорпіон, а сонце буде знаходитись в вашому знаці Тельці. І хочу сказати, що минулі 2 роки у вас могло відбуватися багато трансформацій в сфері стосунків, і це взагалі стосується і стосунків особистих, і стосунків по роботі, і стосунків партнерських. І зараз місячне затемнення – це останнє затемнення в знаці Скорпіон. Ще буде одне затемнення в вашому знаці, знаці Телець, але відбудеться воно вже восени. От. І зараз в сфері ваших стосунків може прийти якесь логічне завершення. Наприклад, якщо ви з кимось зустрічались, у вас були стосунки, вам можуть запропонувати вийти заміж, або ви вирішите женитись, якщо ви чоловік, або, наприклад, якщо у вас були, ну, якісь складні стосунки, багато непорозумінь і так далі, або стосунки на відстані, ви можете прийняти рішення розійтись. Або, ну, тобто все, що стосується стосунків, ви можете або зробити крок вперед до людини, або крок назад. Ось. І все, що робиться по місячному затемненню, це якби, ну, складно виправити. Тому якщо ви приймете рішення з кимось зв'язати своє життя, це однозначно буде надовго. А якщо ви приймете рішення з кимось розірвати стосунки, то, ну, назад шляху теж не буде, щоб ви просто розуміли для себе. Але я хочу сказати, яке б ви рішення не прийняли, і як би вам здавалось воно правильно, неправильно, все одно для вас в майбутньому це буде на краще. Ну, це моя думка. От, наступне, що я хочу сказати, це про планету Венера, яка 7 травня змінює знак і переходить в знак Рак. І для вас це третій сектор. За що взагалі відповідає Венера і третій сектор. Венера – це планета, яка якби приносить нам подарунки, якщо знаходиться в одному з наших секторів гороскопу. Тому що Венера – це планета, яка взагалі відповідає за красу, за любов, за гроші. Якщо вона приходить в ваш третій сектор, це означає, що буде у вас багато подорожей, ви будете, наприклад, багато їздити. Це можуть бути поїздки по роботі, це можуть бути поїздки кудись на відпочинок. Ще так само третій сектор – це сектор, який відповідає за комунікацію, за спілкування. Може бути так, що в вашому житті з'явиться більше спілкування, більше знайомств якихось, розумієте? Тобто Венера все виводить в плюс. Наступне я хочу сказати про планету Меркурій, яка знаходиться в вашому знаці Тельці. І Меркурій ще в квітні, і весь травень знаходиться в вашому знаці Тельці. І починаючи з 21 квітня Меркурій був ретроградний, і ретроградний він буде до 15 травня. І вже з 15 травня піде в прямий рух. А для вас він знаходиться в першому секторі. Чому я сказала, що ви герої? Тому що багато планет у вашому знаці знаходяться в травні. І, значить, перший сектор – це сектор, який відповідає за нас, за нашу особистість, за наше мислення, за наші цілі, за те, чого ми прагнемо. І Меркурій – це така планета, яка відповідає за документи, за спілкування. І для вас може бути так, що ви, ну, типу, у вас будуть якісь інсайти, і ви зміните свою думку на ту чи іншу ситуацію. Або, наприклад, то, що може змінитися ваш стиль, ваш зовнішній вигляд. От, наприклад, можете там зачіску змінити і так далі. Але цей сектор нашої особистості – це те, що відповідає, як для мене, найосновне, це робота над собою. Ви можете, ну, багато працювати над собою, там, займатися спортом, наприклад, працювати з психологом. Тобто для вас може це нести такий характер, і це також сфера нашої діяльності, то, чим ми займаємось, і, можливо, в травні ви захочете змінити сферу своєї діяльності. До речі, дуже цікаво, якщо мене дивляться тельці, напишіть в коментарях, як взагалі пройшов ваш травень, які трансформації були в вашому житті і що ви нове для себе винесли в цьому місяці. Мені дуже цікаво. І взагалі дякую за зворотній зв'язок, дякую, що пишете коментарі, мені дуже приємно.
А наступне, що хочу сказати, це про Юпітер, який 16 травня змінює знак і теж переходить в ваш знак, знак Телець. І Юпітер весь травень і до кінця року буде в Тельці. А Юпітер – це така планета, яка приносить подарунки, це планета всього міжнародного, і вона має такий масштабний характер. І коли Юпітер переходить в ваш знак, він однозначно принесе вам подарунки, може вам хтось захоче там матеріальну суму якусь подарувати або якусь поїздку оплатити. От. І взагалі не тільки що стосується тельців, а що стосується всієї планети, це дуже хороший знак і хороше становище, коли Юпітер перебуває в Тельці, адже Телець – це такий знак, який відповідає за землеробство, типу, за домашній устрій. І, типу, якщо Юпітер буде в Тельці, це для багатьох людей буде во благо, тому що Телець – це земний знак, і це матеріальний знак, і це означає, що і ресурси і землі покращаться, і в людей буде краще фінансове становище. Так що, надіємось, не буде фінансової кризи, і дійсно Юпітер благосно вплине на всіх. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 19 травня, і він теж відбудеться в вашому знаці Тельці. От, і новий місяць може принести щось нове в ваше життя, нові зміни, нові знайомства, нові, може, вподобання. От. І останнє хочу сказати про планету Марс, яка 20 травня змінює знак і переходить з знаку Рак в знак Лев. І це для вас четвертий сектор. Четвертий сектор – це сектор, який відповідає за місце нашого проживання, за нерухомість. І якщо у вас було бажання кудись переїхати, то ви зможете переїхати або просто поїхати в відпустку, адже Марс – це планета, яка говорить нам про нашу активність, і коли вона знаходиться в четвертому секторі, все відбувається дуже швидко в плані цього сектору, в який вона перейшла. А четвертий сектор – це сектор нерухомості, і, можливо, якщо у вас там були плани придбати якусь нерухомість і так далі, ви можете швидко знайти, там, наприклад, сьогодні ви побачили якийсь класний варіант, сьогодні ви дали завдаток, через 2 дні оформили, і все, і самі не зрозуміли, <laughs> як це відбулося.
Ну, якщо у вас будуть такі плани, то вже починаючи там з 18, наприклад, травня можна щось оформляти. Тому такий цікавий місяць чекає на вас, тельці. От, пишіть зворотній зв'язок, яким він для вас був, тому що багато планет буде знаходитися саме в вашому знаці. І це буває насправді дуже рідко, щоб стільки планет були в одному знаці. І це для вас перший сектор, сектор вашої особистості. Також ще акцент буде на нерухомість, на вашу кар'єру, на друзів, адже в секторі друзів і інтернету знаходяться планети Сатурн і Нептун. І акцент на стосунках, адже місячне затемнення, це останнє місячне затемнення в вашому сьомому секторі в цьому році, і вже літом, значить, кармічні вузли змінять знак і вийдуть з вашого знаку і з знаку Скорпіон. Отже, бажаю вам, тельці, цікавого травня. От, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.